Це місце називають по-різному. Для когось це пуп землі, для когось український Стоунхендж. Хтось бачить тут підземний Лувр, а хтось – найдавніше святилище Таврії. Сюди приходять у пошуках слідів скіфів і сарматів, половців і гуннів, а найголовніше – писемності, що претендує на одну із найдавніших в Європі.
Неподалік від міста Мелітополь Запорізької області, у долині річки Молочної, видно Жовтий острів. Це нагромадження величезних кам'яних брил. У народі його здавна називають Кам'яною могилою. Наукова гіпотеза стверджує, що Кам'яна Могила спочатку являла собою пісковикову обмілину Сарматського моря, єдиний вихід піщанику в усій Азово-Чорноморській западині. Це робить її унікальним геологічним утворенням. Після відходу вод Сарматського моря колишня обмілина залишилась піщаним масивом. У результаті сходу льодовика, ерозії, масив піщанику сильно осів і поступово розколовся на безліч шматків.
Тоді виходить, що Кам'яна Могила є монолітним залишком пісковику, таким собі сувеніром від прадавнього Сарматського моря. Цікавим і науково підтвердженим фактом є те, що на території Кам'яної могили не знайдено жодного сталого поселення жодного із народів. Схоже, це місце завжди було сакральним і сприймалося як об'єкт культу, а не захист від негоди чи оборонне укріплення.
Це була прилідникова зона, і е, вперше сюди люди прийшли приблизно в двадцятому-шістнадцятому тисячолітті до нашої ери.
Це період існування ще е, з такої етноспільноти, яку археологи звикли називати як протоіндоєвропейці. Тобто це така спільнота, яка має такі загальні образи. Потім внаслідок розпадання цієї спільноти формується більшість сучасних індоєвропейських народів. Тобто є гілки іранська гілка, германська гілка, славяно-литовська гілка, тобто це різні гілки цієї загальної спільноти.
Усі кочові народи сприймали природну споруду як чужий вівтар, як священне місце, що було тут задовго до їхнього приходу. Утім, на відміну від скіфів, сармати свої малюнки залишили. Понад те, побачити один із них можна і зараз.
Період гітлерівської окупації з тисяча дев'ятсот сорок другого по сорок третій роки німецький археолог Арно Пебель та керівник містичного товариства Аненербе Герман Вірт досліджували Кам'яну могилу як найдавнішу пам'ятку аріїв. У гроті собаки їм вдалося прочитати сорок кам'яних табличок, написаних по-шумерськи. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році Арно Пебель був інтернований американцями і швидше за все вивіз за собою переклад текстів.
Відчутний внесок у вивчення кам'яної могили у двадцятому сторіччі зробили троє істориків: Отто Бадер, його студент Валентин Даниленко і учень Даниленка, перший директор історико-археологічного заповідника Борис Михайлов. Ними було відкрито й описано понад вісім десятків гротів із сотнями зображень, що належать до різних епох, культур і народів. Додаткової ваги дослідженням цих істориків надає той факт, що вже за радянських часів усі гроти кам'яної могили було законсервовано піском. Це рішення дозволило забезпечити захист пісковику від вивітрювання, а також від не менш руйнівного людського фактору. Саме завдяки працям Бадера, Даниленка і Михайлова, а також очільника Молочанської експедиції Михайла Рудинського, ми маємо копії більшості нарисів і можливість їх інтерпретувати.
У різних місцях кам'яної могили виявлено більше шістдесяти гротів та печер, сто тридцять наскальних написів, сто шістдесят кам'яних табличок. Самими відомими є гроти Чаклуна, Бика, печери Бізона, Кози, Риби. В них знаходяться петрогліфи і малюнки від епохи палеоліту. Сьогодні для збереження безцінних написів від варварства відвідувачів печери і гроти засипані піском.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто шостому роках Кам'яну могилу досліджував російський вчений Анатолій Кифішин. Він припустив, що в петрогліфах Кам'яної могили є сліди протошумерської писемності. Це припущення викликало жарке обговорення на сторінках популярної преси і привернуло до пам'ятника велику увагу. Вважається, що перші паростки цивілізації з'явились наприкінці четвертого – початку третього тисячоліття до нашої ери у долинах рік Тигр і Єфрат, поклавши початок шумерської цивілізації. Анатолій Кифішин розшифрував десятки написів в гротах та зробив висновок: мова письмен Кам'яної могили набагато старша, чим клинопис табличок Вавилона й інших шумерських міст. Кифішин доводить, що первинна прабатьківщина всіх індоєвропейців, легендарна Аратта, місцезнаходження якої до цих пір не визначене, перебувала якраз на території нинішньої України.
До нього звернувся вже згаданий Юрій Шилов, який вважав, що на могилі зберігається протошумерське письмо. Анатолій Кифішин пропонує вважати, що з дванадцятого до третього тисячоліття до нашої ери на теренах Приазов'я, Причорномор'я та навіть сучасної Туреччини існувала певна монолітна культура, що у подальшому дала початок цивілізації Шумер. Він аналізує систему позначок, а далі шляхом компаративного методу зіставляє їх із вже відомими шумерськими написами. А ті символи, що не вдалося розпізнати, дослідник намагається тлумачити, виходячи із контексту. Якщо припустити, що це розшифрування правильне, то Кам'яна могила містить записи багатьох шумерських легенд, включно із відлунням знаменитого епосу про Гільгамеша. Ігор Рассоха відзначає схожість із ірландським огамом. Отто Бадер згадував германські руни. Ми з вами можемо згадати того ж чорноризця Храбра із його слов'янськими чертами і ризами, а також доповнити цей список десятками інших систем зображень, від протоеламської піктографії у Месопотамії до петрогліфів селища Ситово у Болгарії. Для цього є дві причини. Перша суто технічна. Жоден із лінгвістів, що намагалися розшифрувати петрогліфи кам'яної могили, не мав доступу до оригіналів. І Кифішин, і решта дослідників працювали із фотокопіями, які зробили Даниленко, Бадер, Рудинський і Михайлов.
Наразі одним із найцікавіших і найреалістичніших напрямків дослідження петрогліфів Кам'яної могили є саме індоєвропейський. На активну присутність цих племен на території степової України вказують археологічні знахідки, а потенційна система запису не суперечить глотохронології Моріса Сводеша, на відміну від протошумерської гіпотези Кифішина. Утім, серйозна наукова перевірка індоєвропейського походження символів досі чекає на нас у майбутньому.
Малюнки і петрогліфи Кам'яної могили, цієї наскальної бібліотеки багатьох древніх народів, зберігають таємниці історії людства далеких тисячоліть. Вони відсвічують взаємозв'язок культур Причорномор'я, Шумерського дворіччя та інших частин древнього миру. Подальше археологічне дослідження Кам'яної могили, розшифровка древніх петрогліфів, історичне осмислювання минулого нашого краю є цікавою, невичерпною темою для науки і культури. Хто знає, які нові відкриття принесе нам Запорізький край, які ще таємниці зберігає Кам'яна могила. Час покаже.